Знайомтесь з лідером у сфері організації бізнес-заходів. п'ятнадцять років досвіду в проведенні навчання для бізнесу.
Мене звуть Тетяна Ільєнко, і я заснувала компанію TradeMasterGroup п'ятнадцять років тому, в дві тисячі восьмому році, в розгар кризи. І сьогодні наші основні цінності – це якість, професіоналізм та інновації. Ми є порталом про розвиток роздрібної оптової торговлі в Україні. Ми є видавцями спецвипусків про логістику, торгівлю, рітейл та інші сфери. І ми є організатором найбільших конференцій та виставок в Україні про рітейл, дистрибуцію, логістику та виробництво. І ми не просто організовуємо заходи, ми створюємо можливості для вашого бізнесу.
Ми проводимо заходи для всіх сфер бізнесу: маркетинг, логістика, власна торгова марка, дистрибуція. Незважаючи на ситуацію в країні, ми продовжуємо працювати та допомагати бізнесу розвиватися. Про нас говорить Всеукраїнське радіо.
TradeMasterGroup продовжує під час війни об'єднувати активну і сміливу бізнес-спільноту України. Компанія проводить важливі для харчової галузі, логістики та дистрибуції, малих та середніх підприємств та сфери послуг, конференції, виставки та тренінги задля обміну досвідом, відновлення бізнесу та відродження економіки України. Тисячі підприємств країни відчули підтримку та синергію на платформі заходів TradeMaster точка U A. З кожного купленого квитка зі своїх заходів велика частина коштів перераховується на потреби Зе Ес У. Була надана допомога на суму більше мільйона гривень. TradeMasterGroup опікується як волонтер окремою військовою частиною Зе Ес У, передає на фронт одяг, їжу, обладнання та закриває оперативні потреби бригади. Нещодавно організовано купівлю причепу для доставки лазньо-пральних комплексів, таких необхідних нашим захисникам у фронтових умовах. Ми сильні, коли об'єднані.
Сьогодні TradeMaster своєю унікальністю відрізняється від інших компаній, які займаються тим же напрямком. Це поєднання декілька подій, які ми пропонуємо нашим клієнтам. Це поєднання конференції, виставкової зали і тої площадки маркетплейса, при якому сьогодні можуть зустрітися виробники і споживачі, це мережі і, може, дистрибутори, які користуються, закуповують продукцію, яку виробляють наші виробники. Якість заходів наших – це поєднання роботи наших співробітників, які відповідає, кожен відповідає за свій напрямок. Це доволі складний процес, який включає в себе багатоступеневу підготовку. Також багатоступенева перевірка виконання цієї роботи. І тільки потім це вже на загальний огляд видається нашим клієнтам і нашим споживачам. Поєднання конференцій і виставки – це сьогодні унікальність, та, яка дає, додає якості продукта взагалі в це в цілому. І то, що сьогодні найбільш цікавить наших клієнтів. Кожний захід – це не просто подія, а успішна стратегія вашого бізнесу.
Ми вже з вами не перший раз, а, і кожного разу це нові знайомства, це кожного разу зустрітися з нашим ретейлом, з яким ми співпрацюємо, показати наші новинки, а, познайомити з нами ближче. І кожного разу це дуже круто.
TradeMaster дав нам можливість знайти для себе нових клієнтів, е, знайти партнерів, е, розвиватися, спілкуватися та побачити, наприклад, нову продукцію, чи побачити, наприклад, що у нас немає конкурентів.
Подібні заходи дуже важливі на теперішній час, надзвичайно для торгівельних ринків України. Це дає можливість зустрітися топ-менеджменту і власникам провідних українських компаній.
TradeMaster – це компанія, яка надає можливість багатьом сферам бізнесу об'єднатися, зробити нові продукти, зробити нові комунікації, укласти договори і е, надати покупцям дуже багато корисних продуктів для використання.
Приєднуйтесь до спільноти успішних бізнесів та отримайте нові можливості для розвитку.